Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! Майже за 4 роки роботи на Etsy через наші руки перейшло понад 100 магазинів, з якими ми практично попрацювали на Etsy. На даний момент у нас понад 50 активних проєктів в управлінні, із яких більша частина пройшла точку беззбитковості і генерує прибуток. Ось, наприклад, топ-3 наші магазини за останні 30 днів. Всі випадки в рамках одного відео, очевидно, охопити неможливо, але більшість всіх факторів ми з вами зачепимо і складемо разом з вами план роботи на рік вперед. Якщо ваш випадок унікальний або я про щось не сказав, чекаю вас в коментарях, де ми з вами це все обговоримо. Буду радий. Лайк, підписка, дзвоник, ще більше українців побачать мій прикладний досвід і щось почнуть робити зі своїм життям. Є така вірогідність. Дуже дякую тобі. Їдемо розбиратись. На старті хочу зазначити, відео для тих, у кого вже є або набір виробничих потужностей, або там певні топ-продукти, з яких хочеться починати на Etsy. Якщо у нас взагалі нічого немає, то раджу вам подивитись ось ці три відео з аналітикою. Вони вам плюс-мінус складуть картинку, як рухатись, а далі буду вас очікувати тут. Повертайтесь, я тут нікуди не діваюсь. Отже, перший час на майданчику. Починаємо з аналізу прямих конкурентів. Ми з вами дивимося, які продукти продаються найкраще в цих магазинах. Зазвичай до 5 продуктів генерують основну виручку магазину. Тому, якщо ми десь побачили в пошуку, що цей магазин продає ось там подібний товар, ще не факт, що цей продукт дійсно продається в цьому магазині. Тому ми йдемо в eRank, дивимося, що конкретно які магазини максимально близькі там продукти до нас саме продають, успішно продають, для того, щоб зрозуміти їх концепцію. Також звертайте увагу, коли був опублікований цей лістинг, щоб ви для себе плюс-мінус зрозуміли динаміку, як він взагалі продається. Ця статистика на eRank, вона не точна на 100%, але для того, щоб скласти для себе певне розуміння того, що відбувається в ніші, буде достатньо. Далі дивимось на позиціонування цих магазинів, які вони використовують теги, який контент вони використовують, до кого вони звертаються, які у них конкурентні переваги, яка у них картина тегів, що у них найчастіше використовується, що менш часто, як взагалі вони комунікують. Для того, щоб зрозуміти, по-перше, для себе, що ми можемо дати ще цьому світу, так, цій ніші, чим ми можемо бути кращі за цих прямих конкурентів. Не в лоба їх копіювати, так, а чим ми можемо бути краще. Далі дивимось на ціноутворення конкурентів, що там у них по ціноутворенню, що у них по доставці, чи беруть вони за це кошти, чи це у них одна ціна. Дивимося, що у них по комплектаціям, чи вони продають там від низької ціни, там десь занижають для того, щоб наманювати так людей до себе в лістинг. Можливо, в деяких нішах взагалі там починаються там перші там або безкоштовні, або там за 20 центів, за долар, якийсь там розрахунок макету тощо. Звертаємо на ці всі моменти увагу. Раджу вам створити таблицю, де ви будете фокусувати ці моменти. Якщо ви хочете отримати нашу шапку для аналітики, під відео буде Google форма, заповніть її, напишіть слово «аналітика», ми вам вишлемо цю табличку для того, щоб ви могли нею користуватися. Отже, ми з вами вибрали магазини, які продають максимально релевантні до нас товари, подивились, хто з них показує позитивну динаміку, зрозуміло їх Позиціонування. Тепер давайте подивимося, що у них по клієнтам. Ідемо з вами в відгуки і аналізуємо, що люди пишуть нашим конкурентам, що вони, чому у них купують, що вони цінують, що подобається, що не подобається. Ви можете вручну це все перечитати, можете зробити собі скріншоти, відправити штучному інтелекту на аналіз, це вже буде як зручно. Також ви можете перейти на цих профілі цих покупців, подивитись загалом, що вони купують, в тому числі проаналізувати або вручну, або за допомогою AI, і для себе розбити це там по категоріям, те, що вам важливо, зрозуміти взагалі, що працює, чому купують, яка аудиторія конкретно в подібних магазинах. Це допоможе вам скласти вашу первинну стратегію подальшого руху. Якщо потрібно розібратися, як працює eRank і вся ця аналітика, ось два відео, де ми детально з вами про це говоримо. Знову ж таки, може бути не eRank, може бути Marmalead, може бути Sales Samurai, може бути Alura і так далі. Цих сервісів дуже і дуже багато. Ми користуємося eRank, ви вибираєте те, що більш подобається саме вам. Як ми з вами говорили в попередньому відео, будь ласка, коли ви зрозумієте переваги і класні товари конкурентів, не дублюйте їх в лоба і не копіюйте їх теги просто один в один. Це дуже маловірогідно, що спрацює. Трошки своїх переваг, конкретно, оцей, для легкості оця модель 3P, так? Profit, Position і Popularity. Якщо ви новачок, на скріншоті бачите, з чого складається собівартість вашого продукту на Etsy. Отже, ми з вами все проаналізували, тепер час рухатись далі. Давайте складемо нашу SEO-стратегію. Що нам треба там зробити? Ми подивились теги, які працюють у конкурентів, які використовують найчастіше. Зрозуміли, що є дотичним до нашого товару. На початку всі майже починають називати продукт саме, що це є. Там, це там тримач, це поличка, це підставка, це якась ще штучка, конкретно, що воно є. Очевидно, що людина, яка виготовляє товар, трошечки по-іншому на нього дивиться, ніж той, хто купує. Тобто для нас це може бути там якась поличка, або якась підставка, або якась там шапка, кепка, так. А для покупця це може бути подарунок. Покупець може шукати щось конкретно в якомусь стилі. Тобто у нього там умовний mid-century modern стиль в квартирі, або там просто модерн, або мінімалізм, і він конкретно таку поличку шукає саме в цьому стилі. Тому, будь ласка, коли ви будете складати теги, от ви їх там склали первинно, що є ваш продукт, і це тільки частина ваших тегів. Подумайте, як буде шукати ця людина, кому вона може його подарувати, які сценарії використання, для якої кімнати це може підійти, для якої людини. Є там перша лінія родичів, є друга лінія родичів. Їм зазвичай менше уваги дістається, ніж перших. Тому що перші зазвичай у всіх голові, а про других трошки забувають. Подумайте, як вас можуть шукати. Проаналізували, зібрали всю інформацію, розбили собі по категоріям. Далі ви розумієте, що якщо там або цих тегів мало, або хочеться більше, ви можете зібрати всю інформацію, піти знову ж таки в 4 штучних інтелекти моїх улюблених отців, ви їх бачите на екрані, і кожному з них написати промпт на кшталт, що типу ось мій продукт, ось такий, ось теги, які підібрав, ось те, що я бачу, те, що буде релевантно тут. Знайди мені, будь ласка, синоніми і більш вузькі слова, які дотичні до цього продукту. Як би ти радив мені починати на Etsy? Кожен з них надасть вам якісь там певні свої рекомендації, за рахунок чого ви зможете ще розширити це семантичне ядро. Тобто на старті норм його розширити, щоб воно там було Трошки більш широке, далі будемо його звужувати. Те саме стосується продуктів. Якщо у нас з вами там певна лінійка продуктів, і ми думаємо, ага, починати з цього чи з цього, тому що вже там щось чули про Etsy, розуміємо, що нішуватись треба буде в будь-якому разі. Якраз поки у нас є свіжий магазин, краще нам затестувати різні категорії товарів. Тобто не те, щоб там деревину, щось в'язання і там коробки якісь там, да? Краще, щоб це був конкретно там один одному плюс-мінус дотичний товар. От умовно ми з якогось матеріалу працюємо, але там у нас лавки, там у нас тумби, там у нас столи, а там у нас щось ще. Але воно, типу, геть різне, тобто різна аудиторія буде його купувати. І ми одразу беремо з вами, виставляємо плюс-мінус рівномірно всі ці товари для того, щоб потім в подальшому проаналізувати, що буде працювати краще. Тому що якщо ми радикально щось різне будемо тестувати вже на подальшому етапі, шанс побачити плюс-мінус нормальну картинку буде набагато менше, тому що ми вже проіндексуємося і будемо для Etsy дотичні там під певну категорію, і Etsy вже такий, то його не дуже нам дасть просунути інші товари. Не дасть зазвичай. Ну тільки якщо вони феноменально класні, там і показник конверсії буде там і переваги суттєво краще, ніж все, що є на ринку. Ну, такі рарні випадки, рідкісні, правильно сказати. А якщо ти маєш класний продукт і стабільні продажі в Україні, хочеш вийти зі своїм товаром на міжнародний ринок, то Etsy – це найлегший старт твоїх міжнародних продажів. А маркетингова агенція «Молодий бізнес» – це найкращий вибір партнера, який буде просувати твій магазин. Для нас головна метрика – це відсоток успішних магазинів, які до нас звернулись. Ми максимально сфокусовані на результаті. У нас є конкретний перелік задач, які ми робимо для кожного магазину. Ми постійно навчаємось. Крім цих задач, ми особисто зі мною зустрічаємось раз на місяць, обговорюємо всі результати нашого магазину, і ми готові взяти на себе певні додаткові задачі без ніяких доплат, тому що у кожного бізнесу є конкретно свій там унікальний запит, і нам треба, щоб все вийшло, тому що це буде гарно і для тебе, і для нас, і для нашої економіки. Якщо тобі цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, ми як мінімум первинно тебе проконсультуємо, наскільки ти і твій бізнес готові до міжнародних продажів. Буду радий, давай побудуємо класну велику історію разом. Їдемо далі. Далі створення контенту. На Etsy контент важливий. В принципі, думаю, що зараз усюди в e-commerce контент важливий. Люди купують очима, їм треба побачити цей товар. Спробуйте зробити контент максимальний, який ви можете зробити на старті. Зрозуміло, що не у всіх на старті є там інвестиції для того, що там студії, фотографи, світло і так далі. Хоча б якось, максимально. Я починав з того, що мені мій друг-фотограф допомагав фотографувати, і друзі, у яких найкрасивіша квартира. От я пішов до них на кухню, ми <laughs> пішли і фотографували там нашу першу колекцію товару. Далі ми фотографували на вулиці. Зараз літо, на вулиці можна фотографувати окей, і ваш товар буде виглядати нормально. Також враховуйте сезонність, через контент ми передаємо цей настрій. Очевидно, що взимку і влітку у людей трохи різні настрої, і ваш продукт десь в затишку буде взимку виглядати краще, а влітку десь на вулиці, аутдор, всі ці ігри на відкритому повітрі або просто сонячно, в сонячні дні і так далі. Тобто просто беріть до уваги, який сезон зараз, щоб передати його настрій. Також враховуйте оцю взагалом підготовку до сезонів. Розуміємо зараз, що ми йдемо до завершення літа. Сезон наш улюблений Хеллоуін, Різдво, День подяки, Чорна п'ятниця, все це вже на носі. Нам треба готуватись. На Etsy треба готуватись до сезону за 3-4 місяці до моменту, як він настає. Тому, в принципі, вам вже зараз час готуватись до саме Q4. Ось якщо треба вам детальніше до цього підготуватись, отут є класне відео, яке я вам для вас зняв з практичними порадами, те, що ми самі робимо. Далі ми з вами повністю заповнюємо магазин, головну сторінку нашого магазину, все, що потрібно, розбираємо, що там індексується, що не індексується. Ну, загалом, в будь-якому разі, все важливо, все заповнюємо. І починаємо створювати лістинги. Я би радив робити мінімум 3-4 лістинги на тиждень. Якщо ви можете робити більше, то, звісно, так. І не так, що там 3-4 лістинги в один день запостили, потім нічого не робимо. Рівномірно, краще там 5 лістингів на тиждень робити, там зайшли, кожен робочий день там постити, можливо, на вихідні, як вам буде зручніше. Але так, щоб робота на Etsy була регулярною. Алгоритм любить регулярну роботу над магазином. Ну, так, алгоритм в першу чергу це подобається. Людям продукт ваш подобається. Це взагалі саме важливо. Понятно, продукт і контент. Як ми контентом зобразили наш продукт. Зрозуміло. Виставляючи лістинги, створюємо ще декілька shipping профайлів і тестуємо різні типи доставки. Безкоштовно, платна і так далі, аби провести максимально це тестування, що буде працювати краще з тим чи іншим продуктом. Також ви інколи питаєте, яка там аудиторія на Etsy, хочу нішуватись під свою аудиторію. На Etsy так, є стандартний цей звіт для інвесторів, який ми проговорюємо в молодих новинах, там умовно, що 50% товарів купують в секції Home and Living і там 33% товарів купують персоналізовані. Але загалом на Etsy від магазину до магазину ми ж постійно штучним інтелектом аналізуємо велику кількість магазинів. І ми чітко бачимо, що в кожному магазині аудиторія сильно відрізняється. Десь люди готові купувати по 200-300 доларів, і це нормально, десь там тільки товари по 10 доларів, десь чисто жінки, десь навпаки більше чоловіків тощо. Тобто не орієнтуйтесь на всіх підряд, думайте конкретно про свого клієнта. Якщо ви будете про нього думати, ви будете йому продавати, Etsy буде вам приводити ще таких подібних людей. Тобто це не маркетплейс, на якому ви зможете продавати все, що завгодно, всім одразу. Тут конкретно треба шукати свою категорію людей. І Etsy вам в цьому допоможе, якщо ви зрозуміло, будете розумничками та слухати його. Якщо треба розібратися, як працює SEO відео або стаття на сайті, де ми з вами про це все говоримо. Нагадую, що Etsy – це гра вдовго. Оці всі там дропшипінги, китайські товари, авторка і так далі – це все історія не про Etsy. Тут саме хендмейд, унікальні товари, ті, які створені з душею, людьми для людей. Тобто це все цінується майданчиком, алгоритм постійно шукає ті, хто порушує ці правила, їх банить. Зрозуміло, що алгоритм не ідеальний, а китайці дуже винахідливі. Дуже-дуже багато ви знайдете якихось там продуктів, які там можуть бути масовими. Але загалом, якщо ви плануєте гру вдовгу і хочете розвивати як і сам, так і загалом підтягувати інших продавців і як ставлення до нашого бренду Україна краще, то очевидно я вам не рекомендую займатися цими хитрими схемками, тємками і так далі. Тобто розраховуємо, що це гра вдовгу, розраховуємо на те, що це марафон, і ми будуємо довіру з першого дня, скажімо, роботи на майданчику. Що стосується інвестицій фінансового календаря, ми тут детально про це говорили, кому потрібна інформація, зайдіть, ознайомтесь. В рамках даного відео хочу зазначити, що коли ми з вами заповнили магазин і починаємо виставляти товари, наповнили його, зробили банери тощо, я би радив вам включати рекламу на Etsy, як мінімум з $1 бюджету в день почати, це точно позитивно вплине на індексацію вашого магазину. Тобто на весь магазин долар в день наче небагато. Але ситуації, зрозуміло, бувають різні. Якщо ви можете поставити більше, ставте більше. Дуже мало ніж, де можна одразу там 10-20 доларів на день витрачати, тому що все ж таки на Etsy все працює від загальної довіри до магазину. Тому ми над нею будемо працювати далі, вибудовувати її вдовгу. З $1 бюджету на рекламу в день це буде трошки довше, але все одно можливо, як от я в цьому першому сезоні до перших 500 продажів. Дуже довгенько, чапав, тіліпав, але найголовніше, що воно працює. Якщо продукт класний, якщо продукт цікавий, якщо ви системно працюєте над магазином, ви зможете закрутити цей механізм продажів на Etsy. Підтвердження в моїх відосах в цьому першому сезоні. Загалом наша мета цього першого періоду на Etsy – це відтестувати якомога більше різних продуктів, якомога більше різного варіанту контенту, який під цей продукт підв'язаний, відтестувати варіанти різних шипінг-профайлів, що працює краще, що працює гірше. Також відтестувати якомога більше підходящі під наш продукт семантики, зрозуміти, які теги працюють краще, які теги працюють гірше. І паралельно всю цю ситуацію потрохи підкручувати в сторону тієї, яка працює. Ми, наприклад, для себе раз на місяць аналізуємо теги, а якщо там певний пул тегів або там стилі ми хочемо потестувати, то ми даємо їм 2-3 місяці. Але це в нашому темпі, він у вас може бути відрізнятися. Якщо він у вас там трошки довший, то, будь ласка, не карайте себе за себе, просто працюйте день за днем, крок за кроком, стаємо краще себе вчорашнього. І також важливо на старті, наша задача отримати перші там 10-20 продажів, свої 5-8 відгуків для того, щоб закрутити цей маховик. Тому ви або демпінг використовуєте, продаєте дешево, або шукаєте якихось там друзів, родичів того, хто зацікавлений купити ваш продукт і залишити вам позитивний відгук. Типу трошечки шахрайства, але якщо ви не збираєтесь нікого намахувати, то це просто частина гри для того, щоб швидше закрутити маховик. Отже, пройшли ми з вами перший етап, далі другий від 3 до 9 місяців на майданчику Etsy, назвемо цей час оптимізація. Ми з вами дивимося, які продукти найкраще продаються в нашому магазині, особливо з точки зору конверсії, тобто на фактор просування на Etsy їх там дуже багато, які впливають на алгоритм. Але найважливіше це саме показник конверсії. От ми з вами за нього боремось. Я думаю, багато з вас зустрічали магазини, в якому там два якихось товари, не зрозуміло як заповнені, але вони там десь в топі бестселери. Це тому, що люди вчасно зайшли, Умовно, одні з перших в ніші або перші, продукт був дуже-дуже сильно потрібний ринку, і його навіть без заповнення він там продавався, тому що показник конверсії такий, там така історія оцих лістингів, що вони просто несуться і несуться вперед. Також зрозуміло, що там, можливо, соцмережі, але здебільшого це оцей перший фактор, він впливає більше, тому що соцмережі — це взагалі окрема історія, яку трекати, ну, дуже немає інструментів, щоб нормально це трекати. Якщо ви знаєте якісь інструменти, як це можна трекати на Etsy, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Я не зустрічав. Отже, ми з вами зрозуміли, які продукти краще працюють. Ми з вами розуміємо, ага, там серед нашого асортименту системно краще продаються оці товари. І знову ж таки, дуже важливо дивіться на конверсію. Тобто деякі товари можуть гарно продаватися, але відсоток конверсії у них буде не дуже класний. Там менше, ніж там середній у нас по магазину. Тут треба детальніше подивитись. Зрозуміло, що коли там певні товари більшій кількості аудиторії показуються на більш широку аудиторію, то у них може конверсія просідати. Але зазвичай в нормальних магазинах такі продукти мають там умовно середню конверсію по магазину. Середню трошки вище. Наша задача там працювати далі з рекламою, додавати в рекламу ті товари, які працюють найкраще, там прибирати зайві. Вам треба для себе зрозуміти, чи ви там ще іншим товарам, які там не продаються, чи даєте ви їм шанс, чи ви їх виводите. Тобто така стратегічна робота з самим продуктом. Якщо вам треба розібратися, як працює там реклама на Etsy, то в цих двох відео ми розбирали взагалі наш підход до реклами. Має бути помічне. Також раджу постійно аналізувати теги, які у вас спрацьовують, які не спрацьовують, як загалом і по магазину, так і конкретно в кожному лістингу. Плюс дивитися цей показник там загальної частоти використання ваших тегів. В eRank його можна глянути. Ми в своїй роботі раз на місяць аналізуємо теги, ті, які спрацювали, які не спрацювали, постійно знаходимо якісь ідеї саме від Etsy, в статистиці Etsy, те, що працює краще. І якщо там певні теги не спрацьовують, ми їм даємо там час там, від 2 до 4 місяців, вводимо і там щось більш агресивно, щось менш агресивно, зрозуміти, що все ж таки краще працює там під цю категорію товарів. І також, крім реальної статистики, яка найкраще джерело для фокусування на тегах, ще оця статистика з реклами. Ми там можемо подивитись, по яким тегам заходили до нас люди, і навіть подивитись, по яким тегам були продажі. Має бути помічним. Отже, ми з вами проаналізували, зрозуміло, що там ці теги працюють, індексуються, ми знаємо, маємо за них переходи. Залишаємо ті теги, які працюють, залишаємо ті продукти, які працюють, які найкращі конверсії даємо. Після чого, знову ж таки, можемо повернутися до штучних інтелектів, розказати йому там, от чувачки, чувачок, цей, дивись, ось ці теги спрацьовують, мені треба синоніми, більш глибоко зануритись саме в ці теми. Оці товари заходять краще, давай з тобою поспілкуємося, як і по товарам, давай поспілкуємося з тобою стосовно тегів. І тут якраз у нас вже іде оця оптимізація, ми починаємо більш там точно бити в те, що працює найкраще, давати цим людям, створювати для них товари, розширювати лінійку товарів під те, що вже працює найкраще. Наприклад, у нас там зайшли там приліжкові тумба. Ага, як ми можемо ще обставити цю там кімнату? Або ми зрозуміли, що у нас там в певному стилі зайшли там певні продукти. Ага, там цей стиль, значить, у нас працює. Як ми можемо ще для людини, у якої ця квартира в цьому стилі, що ми можемо їй ще дати для того, щоб Додати цінність. Тобто тут ми вже з вами чітко бачимо, які товари у нас працюють краще, куди нас веде алгоритм, що у нас купують люди, що їм подобається. І навколо цього далі ми з вами реінвестуємо кошти і розвиваємо асортимент. Що стосується позиціонування і контенту, також дивимося на те, що працює краще, що працює гірше. Ви там собі створили банер, інфографіку середину лістингу з тими конкурентними перевагами, які ви розумієте. Тепер ви можете подивитись, там, почитати, що конкретно вам пишуть люди в ваших приватних повідомленнях. Є там гарвардські чуваки проводили аналітику, що якщо вам одна людина написала в приватні повідомлення, задала якесь питання по продукту, то ще 20 людей також мали це питання, але посоромились написати. Тому важливо спілкуватись з клієнтом, слухати його, що він питає, розуміти, хто він, що він. Тут залежно, знову ж таки, від того, наскільки ви вже там отримали продажі за цей період, ви можете піти там і почати вже аналізувати конкретно кожного свого клієнта, кожного свого покупця. То ви там до більшості з них можете перейти і подивитись те, що вони лайкають, їх вподобання, тощо, інтереси, розбити всю цю інформацію, структурувати за допомогою штучного інтелекту. Якщо цікава ця темка Etsy і штучного інтелекту, тут ми говоримо про те, що ми взагалі, як ми використовуємо його в своїй роботі. Ну, крім банального роботи з текстами і тегами, понятно, і картинками. Отже, ми з вами це все проаналізували і побудували подальші гіпотези в кожному з цих напрямків, про які ми поговорили. Рухаємось далі. Якщо ти новічок і тобі треба спокійно, крок за кроком розібратися, як працює Etsy, то у нас є курс від нуля до стабільних продажів, де ми з тобою разом пройдемо, заповнимо твій магазин, розберемо всі моменти, що впливає на індексацію, що не впливає. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, там тобі більш детально все розкажуть. Наступний період від 6 до 12 місяців роботи на Etsy. Ми вже системно працюємо на Etsy, знаємо, які товари краще, отримуємо прибутки, вони там кошти до нас заходять на Payoneer, кожен понеділок кайфуємо. Тут десь або трохи раніше вже час думати про реєстрацію ФОПу, що, коли, як, коли він потрібен. Офіційно від податкової, коли для вас платежі від Payoneer приходять системно, значить ви маєте вже реєструвати ФОП. Кому потрібно детальніше розібратися з ФОПом, читаємо тут або дивимось це відео. Отже, системно працюємо, легалізувались і їдемо далі. Можливо, тут можна було зробити раніше, вже починати вибудовувати системну комунікацію, системну роботу з нашими клієнтами. Із лайфхаків, оці там подарунки, що вкладати в якісь там посилки, те, що нам вперше в голову приходять, вони зазвичай працюють не дуже класно. Якісь емоційні речі, умовно лист, написаний вами від руки, умовний американець середньостатистичний сприйме набагато краще, той самий, який купує на Etsy, ніж там ми будемо йому класти той подарунок, який йому не потрібен, скажімо так, <laughs> м'яко кажучи. По досвіду, дійсно, коли ви там пишете щось там від себе, емоційно забарвлено, людина переживає ваші емоції, що ви тут, незважаючи на війну, виконуєте свою мрію, робите там ці вироби, виготовляєте їх по всьому світу, і це там для вас там супер можливість там всього життя. Люди це цінують, люди кайфують саме від людей. Там це все прям особливо розвинено там саме в США. Тому думайте про довготривалі відносини, можливо, подумайте про комунікацію, тому що я реально знаю людей, які чисто за рахунок Спілкування з людьми в чаті вибудовують взагалі супер довгі відносини. Це не стосується всіх ніж, а не стосується всіх людей. Тут знову ж таки треба кайфувати від цього і шукати оці можливості. Як мінімум просто думати, якщо складати якісь там елементарні точки дотику, будь ласка, робіть, щоб людям було приємніше у вас купувати, вони про вас не забували. Буде класно. Що стосується товару, ми вже з вами розуміємо, що працює, щось залишаємо, щось можемо вже виводити з асортименту. Будь ласка, не бійтесь цього моменту, щось виводити з асортименту, це абсолютно нормально. На Etsy працює система. Я не любитель всіх цих точних цифр, але умовні 80 на 20 на Etsy працює. Тобто нам треба фокусуватись на тих товарах, які працюють найкраще. Ми вже розвинули під них лінійку. Тепер нам треба не думати, як підтягнути ті товари, які нікому не потрібні. Нам треба подумати, як підсилити саме ці товари. Думаємо над комплектацією. Ми вже чітко розуміємо, там, які кімнати, як можна комплектувати один товар. Там. Умовно, ви продаєте стіл, окей, що для стола треба ще там. Якщо це там робочий стіл, то для нього можна додати ще якихось аксесуарів унікальних. Можливо, стілець для нього треба додати якийсь унікальний. Можливо, ви продаєте щось там, лавку для взуття, яка у вас класно спрацювала. Умовний там компліментарний може бути ще гачок так в цю зону. Тобто подумайте, чому у вас люди купують. Або там люди купують там в певному стилі ваші меблі, там під вітальні. Ви розумієте, ага, ми хочемо там це розвинути. Або подарунки у вас там для дружок купують, для шафера, для нареченої. Ага, ви можете з цим попрацювати. Чи можливо у вас аудиторія купує там тільки 50+, що ми можемо дати цій аудиторії? Тобто чітко, персоналізовано. І я вам раджу, якщо ви хочете зачепити додаткові продажі, збільшити свій середній чек, то використовувати це все прямо в лістингу. Тобто за рахунок контенту показувати, як ці одні товари будуть комплементарно з іншими, і за рахунок оцих наших варіацій, так, тільки двох, які ми можемо на Etsy використовувати, пробувати додавати додаткові продукти, які будуть комплементарні вашому. Тому що всі ці там купуй більше, плати менше, перейди на інше посилання, там купи ці товари, вони типу мають місце бути, але воно не так класно працює, тому що кожен переход кудись, якийсь лістинг, що ще вибирати, це прям підрізає конверсію на корню, скажімо так. Тому краще, коли от людина все в рамках одного лістингу побачила, купила все це і пішла. На досвіді перевірено, це прям працює дійсно. Далі ми з вами чітко вже відтестували купу варіантів контенту, розуміємо, що наш там товар там на такому фоні, або в таких умовах, або з такими кольорами працює найкраще. Зрозуміло, значить, нові товари ми створюємо в комплементарній лінійці, йдемо до нашого такого брендінгу нашого магазину, щоб він виглядав цільно. Формуємо собі брендбук, можливо, він у вас був раніше, а якщо його не було, то хоча б просто починайте там собі фіксувати. Ага, я використовую такі шрифти, я використовую такі кольори, це все дотично до мого магазину, тому що воно працює краще, воно є в тих лістингах, які працюють краще, або там мені це подобається. Тобто йдемо саме от в брендінг. Наш tone of voice використовуємо як в контенті, в комунікації з покупцями і взагалі в ідеалі ще так і в упаковку. Думаємо, як взагалі наше пакування товару буде виглядати так, щоб людина, коли відкриє, вона чітко відчула оцю Нашу енергію, нашу магію. Це може звучати трошки складно, але маю надію, хоча б якусь суть ви там для себе зачепили. І якщо цікаво, то будете далі ще краще намагатися аналізувати вашого клієнта, розуміти, хто він, що він, і з ним краще комунікувати. До речі, у нас є консалтинг ще, де ми заходимо в твій бізнес, в твій магазин на Etsy, або з нуля, або вже розвинений, вчимо працювати, даємо всі наші методики, налаштовуємо роботу. І є навчання в школі потоками особисто зі мною, де ми з тобою спілкуємось. Зараз іде навчання, але раз на 2 плюс місяці ми їх проводимо. Якщо цікаво, записуйся в список на сайті або пиши менеджеру, там тобі все більш детально пояснять. Також, якщо у вас там немає SKU товарів, то я би радив вам їх створювати для того, щоб через пошук, через збивання цих SKU-шок ви могли комплексно аналізувати ті товари і там ті продукти, які у вас працювали краще і гірше. Тут ми з вами чітко розуміємо, так, все ж таки точно ці товари не працюють, я вже там 10 дублів зробив, всі заходи, всі можливі позиціонування, всі ціни, і воно не потрібно нам. Ну окей, значить видаляємо. Те саме стосується лістингів, які не працюють взагалі ніяк, там не заходять, то ну немає там сенсу тягнути ті лістинги, які там їм вже там більше 2 місяців, але вони там менше там 5 переглядів набирають за останні 30 днів. Зазвичай їх вже там розкачати буде складно. А те, що працює, звісно ж, ми там редагуємо, підсилюємо, покращуємо безкінечно. Нема ж чогось сталого в цьому світі. Йдемо за конверсіями. В тому числі на цьому етапі ми вже можемо залишити там до 5, до 10 товарів, які реально найкраще працюють в рекламі, які дають нам найбільше конверсію, найбільший виторг. Або десь певні навпаки товари, ми там їх робимо, додаємо в рекламу для того, щоб просто там розігнати кількість продажів. Тут же залежно від нашої стратегії, що ми будемо вибирати на цьому етапі. Але як мінімум, якщо говорити в рамках цього відео, то ми конкретно прийшли вже до найкращих товарів, комплементарно їх оформили, збільшили там максимально середній чек і їдемо далі. Ми молодці. А їдемо далі ми куди? Нам треба далі тепер стабілізація нашого бізнесу на Etsy. Далі ми стабілізували магазин, привели його до однотонного вигляду. От приклади українських класних магазинів з єдиним tone of voice, з єдиним візуалом, наповненням, від яких я прям кайфую. І далі для диверсифікації ризиків на цьому етапі я би радив задуматись про створення другого магазину, де ми з вами зможемо, по-перше, там переформити його на іншу людину, інший пристрій для того, щоб себе убезпечити. Як це все зробити, коли потрібен другий магазин, детальніше можна глянути в цьому відео. І от ми з вами створюємо магазин інший, де ми можемо іншу продуктову лінійку потестувати, інший підхід, вже використати свій досвід попереднього часу. Ну і що? І, звісно, паралельно продовжувати розвивати наш поточний з вами магазин. Отже, пам'ятайте, що Etsy – це марафон, це не спринт, тут треба розраховувати на дистанції, пам'ятати про сезонність і безкінечно покращувати свій магазин. Це 100%. Чого я вам і раджу, щоб у вас магазин був класний, покращений. Корисно було, лайк, підписка, дзвоник оформив, це допоможе реально підприємцям це побачити. Бо я щось завтикав по відео нагадувати. Дуже тобі буду вдячний. Дуже сильно. Традиційно джерела, де можна отримати від нас корисну інформацію. І найважливіше, якщо вам було корисно, нагадаю і попрошу вас задонатити кошти на будь-який фонд, будь-який збір, якому ви особисто довіряєте. У нас у всіх є люди близькі на фронті, завдяки яким ми з вами тут просто можемо займатися нашою улюбленою справою. Давайте їх підтримаємо. Дуже вам дякую. Пам'ятайте, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.